Це новини спорту. Добрий вечір. Почнемо з інформації, котра для багатьох шанувальників вітчизняної королеви спорту пролунала як грім серед ясного неба. Виконком Федерації легкої атлетики України в зв'язку з порушенням проти рівненчанки Ольги Земляк та запорізької спортсменки Олесі Повх дисциплінарних проваджень ІААФ ухвалив рішення виключити зі складу офіційної делегації для участі у чемпіонаті світу Ольгу Земляк, Олесю Повх та тренера Ольги Земляк Сергія Басенка. Повідомляє офіційний сайт Національної федерації легкої атлетики. В зв'язку з чим було прийнято це рішення, ми дізналися у керівника спортивної галузі регіону Наталії Власової.
Для того, щоб не було ніяких ризиків, наша Федерація України до певних розбирань і вияснень цієї ситуації вирішили відсторонити нашу спортсменку. Тому поки що більшого сказати не можу. Я думаю, що я читала також в інтернет-мережах коментарі нашої спортсменки. Вона взагалі не розуміє і не погоджується з тим зауваженням чи з цим порушенням, які визнала асоціація, тому що допінг проводився на несертифікованому приладі, і тому він не має дозволу і узаконення від Міжнародної федерації, від асоціації. Тому до розбирань подальших, як тільки з'ясується, будемо розуміти самі.
Залишається додати, що до Лондона на форум кращих атлетів планети у складі української делегації вирушило троє запоріжців: Анастасія Бризгіна, Ганна Гацько-Федусова і Олексій Касьянов. Чемпіонат світу у столиці Великої Британії відбуватиметься з 4 по 13 серпня. Новостворений муніципальний футбольний клуб «Металург» стартував у рамках прем'єрного міського турніру. На полі навчально-тренувальної бази, що на Великому Лузі, команда Володимира Шаповалова просто познущалась над місцевим аматорським колективом «Легіон».
Протягом матчу гравці «Металургу» не давали жодного шансу супернику створити бодай натяк на небезпечний момент біля власних воріт. Про це переконливо свідчить рахунок, з котрим команди пішли на перерву – 9-0 на користь підлеглих Шаповалова. Скорочений другий тайм відбувся за тим самим сценарієм, а забили металургівці навіть на гол більше, ніж у першій половині. У підсумку перемога із вражаючою різницею у рахунку 19-0. Загалом до участі у звітному турнірі заявились близько 20 аматорських команд, які спочатку зіграють у своїх групах, а далі продовжать змагання за кубковою системою. Додамо, гравці «Металургу» лише 3 місяці тому почали тренування. І всі вони є випускниками дитячо-юнацької школи «Металург». Нині спортсменам необхідно якомога більше змагальної практики, адже плани на майбутнє амбітні.
В этом году мы играем в аматоре, в следующем году выходим во вторую лигу.
То есть я надеюсь, что у нас появится спонсор, который позволит нам войти в первую лигу и в премьер-лигу. То есть переход из лиги в лигу, естественно, сопровождается увеличением финансовой нагрузки. Вот. На вторую лигу мы по бюджету еще нормально себя чувствуем. Вернем те позиции запорожского футбола, которые всегда были так, довольно-таки на высоком уровне в Украине.
У неділю новостворений «Металург» стартує в аматорському чемпіонаті України. Команда Володимира Шаповалова вирушить до Маріуполя, де зустрінеться із тамтешньою командою «Яруд».
Тим часом, поки флагмани вітчизняного чоловічого гандболу «Мотор» і ЗТР готуються до нового сезону за кордоном, резервісти цих колективів набувають фізичної кондиції у рідному місті. Сьогодні розповідь про навчально-тренувальні збори фармклубу срібного призера п'яти останніх чемпіонатів країни.
Близько 20 гандболістів нині набувають необхідних фізичних навичок та готуються до старту у новому сезоні на базі Запорізької державної інженерної академії на острові Хортиця. У складі ЗТР «Буревісника» відбулись серйозні зміни. Команду покинуло 8 гравців, але не обійшлося без поповнення. До лав фармклубу віце-чемпіона Української гандбольної суперліги залучили випускників дитячо-юнацької спортивної школи ЗТР 2000 року народження.
Которые, как бы, мы видим в них очень хороший потенциал, ребята хорошие, возраст хороший, подбор хороший, есть чем работать. И вот мы начинаем с ними работать, как бы они работают уже в новом, как бы, формате, вот, потому что тут был немножко, как бы, детское, здесь уже более требования пожестче, немножко другие тренировки. И, ну, пока ребята входят, привыкают, это как бы начало. Я считаю, что для начала это пока неплохо.
Першочергове завдання, що стоїть перед командою – підготовка гравців під основний склад ЗТР. Але іноді гандболістів з головної команди переводять назад до дочірнього колективу. Так, Іван Борзак, Максим В'юнник, Владислав Залевський та Олексій Щербак поповнили ЗТР «Буревісник». Щодо ігрової практики, то у найближчих планах підлеглих В'ячеслава Дідушенка провести декілька спаринг-поєдинків.
Планируем, что после того, как мы уже выйдем с базы и будем все-таки договариваться играть и спарринги, я думаю, с «Шахтером» мы уже договорились, мы традиционно с ними играем. Я думаю, с командой ЗНТУ ЗАС она не откажется с нами сыграть. То есть, как бы, будем пока, значит, проходить это все в Запорожье. Никуда, ни на какие турниры, ничего мы не планируем.
А на сьогодні це все. Я вдячний вам за увагу. Бувайте здорові!